Є е, голова громадської організації.
Так, прізвище моє Болюбаш, звати мене Андрій. Власне, я так розумію, питання, чому ми сюди приїхали. Ми приїхали сюди однозначно не допустити е, незаконних дій щодо захоплення режимного об'єкту, оскільки керівництво державного підприємства звернулось до громадської організації Я львів'янин, громадське формування Афганська сотня та розвиток громади про допомогу. Проте, приїхавши на місце, ми зрозуміли, що тут є справді болючі питання для трудового колективу, які покликані однозначно вирішитись, але не способом захоплення чи перешкоджання роботи аеропорту, а виключно способом переговорів. Переговорів і е, успішних е, в результаті якихось е, домовленостей між двома сторонами. Ось і все.
Ну, зараз ви переконалися, що йде все м, законно.
Станом на сьогодні, зараз ми переконалися в тому, що йде засідання профспілок. Ось як, як в результаті вони приймуть рішення, що буде далі, це ми будемо від того відштовхуватись. Але ще раз наголошую, три громадських організації, які присутні тут, це я львів'яни, громадська організація розвиток громади та Афганська сотня. Вони покликані е, забезпечити е, і не дати можливості перешкоджати нормальній роботі аеропорту, оскільки це є режимний об'єкт. Але в ту саму міру ми хочемо забезпечити нормальну розмову, нормальні переговори, успішні результати і нормальні домовленості. Ось і все.
Що будете робити, коли от, е, переконає, ну, переконається в протилежному? Тому? Тобто, м, тобто, якщо буде е, перешкоджання роботи аеропорту, що будете робити?
Протилежному чому? Ну, дивіться, перш за все, тут є працівники міліції, це вони повинні робити, оскільки вони забезпечують громадський порядок. Я думаю, що ми в силі і в стані переконати будь-якого співрозмовника до нормальних дій. Ось і все.
А що розуміється під е, висловом перешкоджання роботи аеропорту?
Ну, тяжко мені сказати, що в думках тих людей, але, до прикладу, я знаю, що от ззаді є машина, і в тій машині є е, шини. Можливо, вони хочуть е, шини викласти, їх підпалити, як це робили на Майдані. Можливо, не хочуть. Е, Мені тяжко припускати.
А скільки ви шин там бачили?
Я, е, я не бачив, я пропустив це.
Ви не бачите, ви припустили це.
Пропустив, так.
Фура відкрита, ви можете спокійно подивитися.
Я зараз гляну, дякую.
Ви гляньте, ви гляньте, бо виглядає, що ви хочете захистити людей від людей.
Дякую. Ні, ні, ви, напевно, не почули моєї розмови, втрутились е, вже в під кінець. Ні в якому разі, я ж наголосив.
Я почув вашу розмову.
Ну, якщо почули, то напевно не зрозуміли мене.
Я погано чую. У мене зі слухом проблеми.
Ну, я можу повторити, мені це не проблема.
Було б непогано.
Е, Наголошую, жодним чином ми не хочемо захищати людей від людей чи перешкоджати домовленостям. Е, Ми хочемо просто забезпечити нормальну роботу аеропорта і виключно. Якщо будуть переговори, нехай вони будуть, нехай успішно вони проводяться. І все. Є проблема трудового колективу і керівництва, сідають за стіл і тоді домовляються. Крапка.
Правильно, зараз я.